Всім доброго дня! Пролетіло тепле літо, але вже другий місяць осені тішить нас теплом. І тому саме зараз добре зробити необхідні ще роботи на полуниці. Пообчищати сухе листя, вуса, обробити від шкідників і хвороб. Ну, звичайно, після плодоношення я свою полуницю вже обробляла. Вирізала всі старі листки, вирізала такі вуса, які мені не потрібні. Також обробляла її від шкідників і хвороб. Тоді я обробляла квадрісом. Але тепер я бачу, потрібна ще одна така обробка. І дуже зараз важливо обробити від личинки хруща. Тому зараз які саме перші роботи я роблю на полуниці. Це в мене посаджена в кінці липня полуничка. І ось вона така гарна, приземкувата, якраз чистенька. Десь не десь можуть бути на листочках такі поодинокі крапочки. Я так дуже не захоплююся хімією, але вартує її ще раз зробити таку обробку від шкідників і хвороб. Що найперше, що я роблю? Ну, перше, то я вирізаю ті листки, тому що коли потім буду обробляти, щоб гарно препарат попав на всі листочки. І отакі пошкоджені листки, такі, які мають десь не десь плямочки, їх я вирізаю. Також прибираю зараз вуса. Ще де тут є навіть деякі сухі такі листочки, теж я їх забираю. Їх можна навіть і виламувати, вони гарно виламуються, а можна і вирізати ножичками. Також на полуничці зараз є вуса. І теж дуже добре зараз пообрізати, щоб на весну було менше роботи. Вуса я обрізаю, а ось такі гарні пагони, їх я відокремлюю і буду ще садити в стаканчики, ставити в теплиці, і буде гарна розсада. Ось такий гарний пагінець, коріниця, чудовий такий для розсади. Були в мене такі роки, що я не мала коли серед літа почистити полуницю. Ну, осінь я вже цього не робила. І ось на весну саме з вітром воно десь і дівалося, і полуниця була оброблена від шкідників і гарно плодоносила. Тому полуничка саме має ось таким листям, гарною такою зеленою, нарощеною молодою масою ходити в зимовий період. Тоді вона гарно перезимує. Ніякому разі не забираємо цих листочків. Ось навіть якщо десь не десь, я тільки беру такі от дуже пошкоджені. А так я її оброблю від шкідника і від хвороби, і вона буде в мене захищена.
Якщо хтось не встиг пообрізати старе листя після плодоношення, то це можна зробити і зараз. Це буде дуже добре, тому що тоді вже на весну буде менше роботи коло полуниці. Наступне, після такої чистки я її підживляю. Зараз саме для полуниці дуже важливо, щоб внести тільки фосфорно-калійні добрива без азоту. Азотні добрива можуть тільки нашкодити, і полуниці почне активно рости зелена маса. А на весну вона нас може і не потішити врожаєм. Тому першу таку підживку, яку я роблю, це є фосфорна. Я підживляю монофосфатом калію, в складі якого є фосфор. Можна вибирати інші добрива, але дивитися, щоб був такий найбільший вміст фосфору. Фосфор якраз для полуниці зараз це є заряд енергії і розвивається від того потужна коренева система. Монофосфату калію я даю 20 грам на 10 літрів води. Після фосфорної такої підживки підживляю калієм. Калій якраз підвищує зимостійкість рослини. Ну, але треба дуже бути уважним. Якщо температура повітря буде більше 8 градусів тепла, то підживлення ще можна робити. Но якщо температура повітря падає, то тоді ніякої підживки вже не слід робити, тому що вона не буде засвоюватися рослинами. І ну, якщо хтось вже не встигає, ще кінець вересня, початок жовтня, над полуницею можна здійснювати і обробки від шкідників і хвороб, і таку підживку. Але якщо вже от бачимо, температура падає, то підживок не робити, тому що вона не засвоїться і це буде просто гроші на вітер. Щодо захисту від шкідників і хвороб, то я зараз обробляю в першу чергу ось таким антихрущем. Тут дуже важливо цим препаратом обробити, тому що личинка хруща, вона настільки любить їсти корінці ягідних культур, винограду, лохини і в тому числі і полуниці. Якщо розглянути оті всі кущі, ми бачимо, садила я, подивіться, ось такий дуже відрізняється. Значить, хтось під'їдає корінець цієї полунички. Ну, я вже їх обробила антихрущем. Треба було, напевне, швидше. Дуже добрий дієвий препарат. І я бачу результат, коли я обробляла лохину, теж помітила, що на одному кущеві листя помінялося, не розвивались молоді пагони, підлила антихрущем, через кілька годин личинка була на поверхні. Отже, препарат дієвий і ним можна навіть і 3 рази на рік обробляти ранньою весною, тоді після плодоношення. Ну і зараз такий саме вересневий час, вересень, початок жовтня. І тоді полуничка буде захищена і будемо з врожаєм.
І через кілька днів після обробки від личинки хруща я ще обробляю від шкідників і хвороб. Такими препаратами я використовую тепер Хорус і Вертімек. Зараз якраз бувають холодні ночі, а Хорус – це такий препарат, який дієвий навіть при холодній температурі. І тому якраз зараз теж дуже важливо обробити. От бачимо на листочках, на всіх ні, а на деяких плямочки бурі маємо. Ось маємо і буру плямистість. І якраз така обробка буде теж корисна для полунички. Вона на зиму буде зимувати без шкідників і без хвороб. І дуже добрий Вертімек, який буде знищувати і личинки, і всіх шкідників, які собі тут вирішили поселитися. Ну, звичайно, тут препарати треба правильно поєднувати. І от Хорус з Вертімеком добре взаємодіють. Хорус діє від сірої гнилі, від борошнистої роси, від бурої сірої плямистості. Він якраз ефективний навіть під час заморозків. Ну і я обробляю після вже почищених кущиків гарно, рясно, щоб препарат всюди попав. Коли я почала полуницею більш так займатися активніше, розширила свою ділянку, тоді почала її вивчати, як за нею доглядати, як підживляти. Вирішила собі зробити такі записи, де саме от на своїй ділянці практикувала і бачила, що дає хороший результат, що захищає найкраще від хвороб, від шкідників, яка підживка найбільш дієвіша, яку першу використовувати, яку другу після першої. І ось собі склала так посезонно. Це от серед весни, хоча тут я підживку не вказувала, тут азотні добрива даються, звичайно, кожен це знає. Але от який захист робити, що в першу чергу, що на другому місці має бути, що з чим поєднується, в якій дозі. Також серед літа, що досить потрібно таки внести під полуничку, щоб вона гарно нарощувала кореневу свою систему. І серед осені, вересень, якраз саме початок жовтня, дуже добре вносити от монофосфат калію, тобто в першу чергу фосфорні добрива, кореневін тут може бути, і сульфат калію після монофосфату. Перша підживка фосфорна, друга підживка калійна, 20 грам на 10 літрів води. І які препарати в цей час краще будуть для того, щоб захистити полуничку від шкідників і від хвороб.
На моїй ділянці росте 16 сортів полуниць. Подобається мені Румба, Азія, Сирія, також старий такий сорт, як Вікторія. Я ще собі докупила декілька сортів. Серед них Амі, Аргентера, Клері. Я не купую по багато кущів, беру собі по декілька, тому що треба переконатися, чи дійсно це буде відповідати сортовим якостям, чи продавець правильно продала даний сорт. І ось таким чином розмножую собі ягоди і стараюся правильно за ними доглядати. Що ж, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!